Мало. От. Але повірте, все, що я говорив, це правда. І в закінчення скажу, де досить цікава тема йде про запилення. Я вам зараз невеличкі цифри кину, хоча цифри вони тріщать і не запам'ятовуються. Якщо продається весь мед, який добувається, по ціні закупівельній і навіть вище в два рази, то це всього-навсього 3-4 мільярди гривень. Ну, зараз ціна піднялась 5. А на Україні 3,5 мільйони бджолосімей запилюють, уже запилюють сільськогосподарські угіддя. І за добавку урожайності від запилення, це цифри абсолютно коректні, базуються на світовому досвіді. Буде 20-25 мільярдів гривень добавлено за підвищення, рахунок підвищення урожайності. І у всьому світі американці платять за запилення, ізраїльтяни, я був в Ізраїлі, платять за запилення. В Ізраїлі, щоб ви знали, викуповують у пасічника. Він не купують, пасічник декларує, що він добув, допустим, 100 кг меду. Йому платять по ціні, по вартості меду, платять шекелі, мед не забирають. Мед не забирають, тому що бджоли потрібні для підвищення врожайності. Так от, 5 мільярдів і 25 мільярдів. Куди буде рухатися бджільництво? Туди, де гроші. Але у нас є області, де профіцит. Не дефіцит бджолосімей, а профіцит бджолосімей. Звичайно, ніхто платити не буде. І відпрацювати оцю тему, щоб платили за запилення. Є країни, де фермер, якщо він не покаже договора з пасічником про запилення, йому нараховують пеню, плати або запилюють, тому що він від додаткового врожаю не подасть у бюджет податків. І цю тему, от об'єднання пасічників і уряду, ніхто не буде вирішувати цю проблему, крім пасічників. І шукати треба, безумовно, з експортерами якесь порозуміння.